Допомагаючи хлопцям із Сум, я спілкувалася дуже часто з Петченком Денисом Олеговичем. Він був командир відділу, відділення розвідувального взводу сухопутних військ України, старший солдат. З чотирнадцятого року хлопець захищав цілісність нашої держави і під час повномасштабного вторгнення пішов добровольцем на фронт. Пройшов Бахмут, рубежі Луганської області і загинув під Сумами в період дислокації в верес-, в серпні місяці дві тисячі двадцять третього року. Дізналася я про його загибель від дружини, вона мені скинула відео, яке знімало сумське телебачення, похорону цього солдата. І відчуття, мабуть, болі і спустошеності, тому що ми з ним спілкувалися кожного тижня, він телефонував мені, задавав якісь питання, пропонував навіть допомогу, коли до нього дійшла інформація, що в нас є проблеми з водопостачанням. Тому, коли він не телефонував два тижні, мабуть, все-таки якесь, ну, пізнання того, що з людиною може щось статися, тому що він на фронті, що він воює, воно було. Ну, по-перше, це відчуття болю, тридцять три роки хлопцю, який має дитину, дівчинку, дружину молоду. По-друге, це спустошеність і нерозуміння того, що людина може так піти швидко з життя. Він той, хто повинен відбудовувати державу. Це наша, це цвіт нашої нації, який нас залишає для того, щоб зберегти нам життя, дати нам незалежність і право будувати демократичну країну.
Плакала ти?
Да. Так. Ну, мабуть, по-перше, що в мене є син також, і, по-друге, що він єдиний син у батьків. Я думаю, що це є для матері дійсно втратою, тому що ніхто не поверне матері дитину.